Я прихворіла. Слава Богу, зараз що в мене тут все падає. Клас! Я дуже хочу. Який класний матеріал! Так, запис йде. Значить так. <clears throat> Усім привіт на каналі Машулік, і сьогодні я буду знімати розпаковку. На початку відео хочу вибачитись, бо в мене трохи сів голос, я прихворіла, в мене дуже болить горло. Завтра вже новий рік. Ти в курсі?
Га?
Хочу попросити, щоб ви підписались на мої соцмережі, на мій інстаграм, на мій телеграм, на мій тікток, усі мої соцмережі будуть в описі. Я не знаю, вам чутно чи ні, ну прям в мене голос прям. Добре, нічого страшного, все добре. Просто не звертайте уваги, добре? Добре. І коротше, так ось цю розпаковку. Так, по-перше, мені потрібні ножиці. Це посилочка з Temu від Аліни. Дякую дуже велике. І тут я... Опа. Вона заказала мені деякі речі і деяку річ, яку я не знаю. Так, коротше, давайте поки що це в сторінку. Тут дуже багато всього. Це чехол на телефон. Клас! Клас! Такий з метеликом butterfly. У мене, до речі, підвіска теж є з таким метеликом в Temu. Так, по-друге, я бачу кофточку. Не пам'ятаю, якусь кофточку я їй казала. Ой, яка красота. Так, давайте відкриємо ось це. У мене тут все падає. Ось така футболочка, така прикольна. Мені дуже подобається. Таке класно. Клас! Summer! Я вирішила підготуватись вже до літа, хоча зараз зима. Ну, я геній просто. Мені вже не подобаються мої старі футболочки, я захотіла до літа вже нові. Так. Треба потім поміряти чохол. Далі ось така. Коротше, щоб ви розуміли, я ось таку заказувала з AliExpress, точно таку ж. І вона не прийшла. Ось, а з Temu прийшла. Класно, класно. Який класний матеріал! Вау! Може мені зараз поміряти? Я дуже хочу. Слухайте, дуже круто. І покажу вам чохол. А, ось ще одна така підвісочка.
Що? Це підвісочка така чи браслетик? Коротше, це ось така підвісочка. Така прикольненька. Ось. Але я її поки що зложу назад. У мене дуже зараз горло першить, прям дуже. Коротше, мені все дуже сподобалось. Так, пропоную зараз якраз таки поміряти ось цю і ось цю футболочку. Коротше, якось так вона виглядає, але вона наче на мене по розміру. Якась емка. Ну, мені подобається в цілому, просто вона якась мала. А так в цілому прикольно. Ось, коротше, мені подобається в цілому, ну, поставлю їй. Давайте 8 з 10. Матеріал дуже класний матеріал, реально, всім рекомендую, але воно прийшло мені трохи менше, ніж я думала. І так, наступно це ось ця, ось так вона мені виглядає. Ось, я трохи думала, що матеріал буде трохи інакший. Все одно теж непогано. Ось, ні, ну в цілому прикольно. Але чорна футболка по матеріалу наче краще для мене. І залишився чохол, я його так і не відкрила. <coughs> Так. І так. Мені дуже подобається якість цього чохла. Прям дуже. Зараз поміряємо. Ось так він виглядає. Ну, дуже класний, класний. Ось такий я бембі-бембі якийсь. Коротше, чохлу я ставлю... Скільки я поставлю чохлу? Дев'яточку з 10. Ну, а до речі, ці футболці я, до речі, не оцінила. 7 з 10. Ну, прикольно. Ну, 7 це висока, до речі, оцінка. На хвилиночку. Ось, ну, а так виглядав мій старий чохол. Дуже приємно бух. Повітряна тривога. Я зрозуміла, повітряна тривога. І так, коротше, на цьому усе. Дякую, що дивились це відео. Будь ласка, підпишіться на мої усі соцмережі, на мій інстаграм. Ось він. На мій телеграм. І на мій тікток. Ось. Не забувайте, будь ласка, ваша підтримка для мене дуже важлива. Ось, слава Богу, зараз, що я можу знімати це відео, знімати для вас такий контент. І усім до нових зустрічей!